Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Притчу про виноградник і про жорстоких виноградарів, я думаю, що вже кожен із вас хоч раз та й чув. І вже така знайома ситуація, і на що я хочу звернути вашу увагу цього разу. Дивіться. І послав він у свій час виноградарів, його найперше збудував башту, найняв його виноградарем і від'їхав на чужину. Дивіться, ходити коло винограду – це не є така дуже проста робота. Це мають бути люди, які мають в тому поняття, коли його підрізати, як його поливати. І, і там ціла історія. Збирати той виноград. Там має бути все дуже в таких, ну, скажімо так, стерильних умовах, бо коли ти робиш щось із виноградом, коли туди попадає якась інфекція чи ще щось, якась бактерія лишня, і він не хоче, не хоче бродити, робиться з нього такий оцет, і вина не буде. Тобто це свого роду мистецтво. І цим мали би се займатися спеціалісти. І тих спеціалістів було не так вже дуже й багато. І ось коли він їх найняв, здавало бися, люди, ну, не просто кого-небудь поназбирав, так? А назбирав спеціалістів. Але хочу вам звернути увагу, що ті люди, які прийшли на роботу, вони вже, коли їх найняли, вони вже себе почували, от, які ми важні, нас вибрали. І саме головне, господар від'їхав в той час, лишив їх самих. Бо якби був присутній, він би не дав тої можливості, щоб вони себе відчували господарями. Присутності господаря. Певно, що так би не вийшло. Але Господь їх лишає і йде. Іменно от, оцей нюанс нам треба зрозуміти, що Господь Бог кличе нас до спасіння, як той господар наймав виноградарів. Не всіх підряд. Господь Бог із нас вибирає. Він каже, Господи, не за світ молюся, а тих, яких я взяв від світу, бо вони вже не від світу, бо я їх узяв від світу. Бог вибрав і молиться за нас. І людина, яку Бог вибрав, вона дуже подібна на того виноградаря, якому все зробили, вибрали його. Але саме головне, пам'ятайте, Господь Бог нас лишив, як тих виноградарів, щоб ми у свій час давали йому те, що належить. Що Господь Бог хоче від нас? Від виноградарів ясно. Прийшов час, відповідно, там вина, гроші, то, що вони там продали, частину ви собі, ви ж трудитеся, заробляєте, маєте для себе, але частину треба віддати господареві. Що хоче Господь Бог від нас, як від християн? Ми, як християни, ми трудимося, ходимо на роботу, Бог нам дає розум, дає нам можливість бути добрими, дає можливість бути відважними, а це є дуже важливо. Оці дві важні речі – це ті, які з людини роблять людину, які людині не дають можливості перейти у якесь сміття. Це бути добрим і відважним. І коли ми, християни, будучи добрими, ну і відважними, бо не кожен чоловік чи жінка відважиться на якийсь крок, відваги нам потрібно. Ну і коли ти робиш щось без елемента доброти, то воно буде або короткотривале, або перед Богом буде неважне. Усе треба робити з добра. І ось ми живемо в цьому світі, користуємося тим, скажімо так, виноградником, так? І приходить Господь Бог, посилає слуг своїх, щоб ми дали <clears throat> те, що належиться Богові. Каже, віддайте Богові Боже, а кесарю кесарю. І що ми бачимо? Хто ті, яких послав Господь Бог? Якщо говорити на основі притчі про виноградарів. Це є оті, кого, каже, кого побили, кого зганьбили, кого вигнали. Це священники, які послані, щоб люди у свій час дали те, що належить Богові, щоб люди мали можливість через кого давати. І що ми бачимо? Ми бачимо, як оті люди ходять до церкви, Ми бачимо, як оті люди моляться. Ми бачимо, як оті люди, яким Господь Бог, скажімо так, обладнав той весь виноградник, поблагословив життям, як вони дають Богові данину. Ну, якщо так можна це назвати. А Господь називає це конкретно. Віддай Богові Боже, а кесарю кесареве. Тому то, що належить Богові, треба віддати. Славу Божу, славу Богові віддай. Слава Богу на кожному кроці. Одінь на себе хрестик, щоб видно було, що ти Христовий. Поступай по-Божому, будь добрий, будь милосердний, будь відважний. І це є наш податок Богові. Бути добрими, творити добро. І кажу вам, віддаючи це людям, які коло нас, бо через них ми можемо Богові послужитися, ми стаємо так само тими добрими і відважними. Тобто той, хто служить Богові, має можливість уже на землі бути добрим. Тому кажу вам, не забувайте, у чиєму винограднику ми живемо. Господи, Господи, споглянь з неба і подивися, і навідайся в той виноградник, якого насадила десниця Твоя, Господи. Як виголошує єпископ перед архірейською службою Божою. І споглянь на Сина чоловічого, якого ти для себе укріпив. Стоячи серед людей, єпископ символізує того посланого від Бога, якому ми маємо дати те, що належить Богові. Дивіться, не запізніться, щоби своєчасно принести Богові дар. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.